Зараз переглянемо, як моя розсада на підвіконні. Переглянемо всі наші посаджені квітки. Так, це у нас петунія. Ну, вона почала, звісно, пролазити. Тут навіть видно ось видно, да, зелененьке. Тому що я вже думала на ній хрест поставити. Думаю, о, ні, не буде. Оце щось таке вилізло, я не знаю. Може, це укроп якийсь чи що. Поки що не вириваю раді цікавості. От, але петунію поки що все-таки в кульочок. В кульочок і нехай ще стоїть. Достаю перці. Ви подивіться, це перці з домашнього насіння. Цим перцям уже все, не треба їх накривати. От. Які класні перчини. Ну, я їх, може, трошки отак от, ледь-ледь. У мене цілу ніч відкрите, форточка відкрита. Так що їм тут і не жарко, в принципі. От, це в мене самозбірне насіння. Тут у мене куби всякі. Оранжеві, жовті і червоні. Я їх сажу для себе. Я не знаю, я думаю, якщо в мене залишиться залишок, я зроблю ще й на них, навірно, лотерею. Другий відкриваємо наш парничок. Коробочку парничок. Це, мабуть, треба достати отсюда. Баклажани взагалі не посходили. Не посходили і вони вже не посходять. Не знаю, щось баклажани плохо. Тільки зацвілися. Баклажани в сторону. Так, це в мене були покупні перці. Що в мене сходить? Їх трошечки треба підсипати землею. Це ось лізе. Значить, це в мене хаски. Хаски. Я візьму суху земельку і трішки їх отак зверху притрушу, щоб їм було більше сили. Вони в мене посіяні зверху. І зараз починають прокльовуватися і залазить в землю.
А я їх присиплю трішки земелькою, просто таку щепотку, щоб заховати коріннячко їхнє. Так, далі в мене ратунда. Ну, ратунда те саме. В принципі, єлі-єлі душа в тілі. Осьо, осьо, щось сходить. Я ж купила ще дві ратунди. Я їх замочу сьогодні. Ненадовго замочу, на день-два і посію також. От. А ці також притрушу земелькою, щоб було їм сили протикатися. Ратунда. Подарунок Молдови кращий. Подарунок Молдови сходить. Теж буду присипати землею, щоб були вони впевненіші в собі. Перчик гіркий. Ось, будь ласка, своє насіння. Любо-дорого. Дивитися просто одне задоволення. Всякі є, але вони ж у мене поверх посіяні, тому вони тут є такі трохи покручені. Нічого, життя все поправить. Я вже їх не буду накривати. Отак вони в мене і будуть рости. Це тут гіркий перець круглий, такий кругленький, черіки. І такий довгенький куплений був. Не знаю, які тут. Ну, свій це точно, що є. От, отак от я його і залишу. Я вже не буду його накривати. Нехай буде йому свіже повітря. Так, це в мене тут щось накриється інше. Це у мене клеома. Квіти. Зійшли аж три штучки. Єлі-єлі. Осьо, якщо вам видно. Осьо. Єлі-єлі, ще нема що показувати далі даже. Далі щось тут дві штуки є. Цибуля глобус. Цибуля глобус, сіянка. Щось пробивається, не знаю. Я щось відчуваю, що мені прийдеться цю цибулю досіювати. Глобус, сіянка погано сходить. Ексгібішн, взагалі нічого немає. Купувала в Епіцентрі насіння, гімняне.
Хоча, наче мені хтось сказав, що вона довго сходить. Почекаємо. У мене є ще насіння, можна попробувати в равлик посіяти. Ну, поки що буду чекати, може, ще й посходить. Так, м'ята. Ніколи не купляйте насіння м'яти. Я її годами сію, і годами вона в мене не сходить. Чи то насіння паршиве, хочете м'яту, купляйте кущиками, і буде вам щастя. Це нереально просто. Я в шоці. Я просто в шоці, розчарована. Ідемо по помідорах. Зараз подивимося на схожість помідорчиків. Помідор перцевидний. Ну, так собі зійшов. Так собі. 4 штуки. І такий там щось трошки покручений. Ще треба плівка. Американський синій. Американський синій, дехто вже бистренько воно вистрелив, а дехто такий кволий, ну, штук 5 зійшло. Американський синій. Це лучше. Я теж якийсь чорний, китайський чорний я садила в минулому році, він в мене взагалі не зійшов. Погана схожість. Нейт Рейн. Тут оброблене насіннячко, 4 чи 5 штучок тут є. Нейт Рейн. Томат мільйонер. На цілий мільйон. <laughs> Одна штука. У мене, кстати, в цьому стаканчику в минулому році були оці квітки посіяні, і зійшов тільки один, і той не вижив. Там щось, наче ще лізе трошки. Наче щось лізе. Буду бачити. Якщо що, то я досію. У мене насіння осталося, я його ще досію. І з хороших, вернісаж. Дивіться. Вернісаж просто супер. Зійшли, схожість на п'ятірку. Мікадо рожевий, схожість на п'ятірку. І райські свічки, схожість на п'ятірку. Так, що тут у нас далі? Далі в нас порей. Порей не посходив. Порей не посходив, чекаємо далі. Може, він все-таки цибуля пізніше посходить. Зав'язую порей. Ев, хвостя.
Так, дуже порадували мене ось ці дзвоники. Дуже рясно вони там пустили корінчики. Пустили корінчики. Я їх так трошки поприсипаю щепоткою земельки, щоб їм було краще вчепитися і проростати. Вони вже проросли. От. Все. Дзвоники мені подобаються. І в мене проросли. В мене проросли колеуси. Я дуже рада, що вони в мене попроростали. Я їх так хочу розвести, що просто не передать. Вони в мене раніше не сходили, але я не здавалася. Я все-таки їх купила і посіяла. Так, і наостанок помідорчики. Що у нас? Черевички. Черевички. Дуже добре зійшли. Далі, в мене тут навіть якийсь чи буряк, чи що. Томатне дерево. Щось якийсь буряк в мене посходив вместе з томатним деревом. Непогано зійшли. Добре, в них, кстати, таке велике насіння цього томатного дерева. Наступне Ріо Гранде. Подивіться, як суперово посходило. Санька зійшла поганенько, могла і краще. І кібіц. Кібіц іще продовжують сходити. От вони у мене отак от потягнулися, да, в цьому. Це не страшно. Я візьму тепер ложечкою обережно суху земельку і їх наче підгорну, знаєте. І їм буде тоді впевненіше, вони будуть сильніші, кращі. От. Ну, Ріо Гранде, дивіться, класне насіння. Це, здається, професійне насіння Ріо Гранде. А Санька і все остальне, то це якесь там інше, не пам'ятаю. Черевички. Так що, отака в мене розсада. Сіяли ми тиждень назад.